Вам показувати вже таке мотоблочне барахло, як мені сказали тоді. І буду вам показувати щось вміняєме, здраве. Во. А ось у нас там і дешеві стоять. Тут якраз вон є. Дивіться, скільки варіантів є насправді. Кентавр. Кентавр. Поняли? Що не казали мені, що там ремінне барахло. От не така штука, не така коробка, мотоблок, да? А вже тракторна коробка. Шифінг, типа шифінговська коробка з трьохточечкою. То вийде на гривню десь до 120 тисяч, 118 навіть зараз по нинішньому курсу може бути. Так само такі самі скаути теж. От, по принципу, зроблено по принципу шифінг. От, бачите, коробка. Скаут навіть файніше красочний. І такий він сам більш, поняли? Ну, тут більш тако все зроблено зручно, скажімо так. Він іде теж в цьому діапазоні. От його можна взяти. І тут теж вал відбору, трьохточка за таку ціну. Фактично, як в ціну мототрактор. Там самий дорогий мототрактор в повному комплекті дорожче стоїть, ніж такі. Ну, от. І він, причому при цьому ще колія розсувається. Передня колія, задня колія, він такий компактний, то техніка така беруть на городи. От, тому от мені писали, що там все буде сипатись. Мені хлопці, ну що буде сипатись тут, якщо тут така сама коробка, як в шифінгу, в шифінгах коробка не сипеться взагалі. У мене за 7 років роботи ні одного нема випадку, чесно, щоб така коробка, вона посипалась. От, ну, а можете додати ще буквально 300-400 доларів і вже отримати собі шифінг. А шифінг — це техніка, яка вже буде працювати. Ви кажете, що то не трактор. То трактор, поняли? То не те, що там якесь барахло, я показую. От, шифінг буде працювати. Шифінги зараз є уціньонні. У нас теж можна купити дешевше. От, я хотів зекономити, там сьогодні 240B. То в нас іде саме ось оновлена модель, яка йде з циліндром, з переднім радіатором. Ну, є звичайні. Бачите, як вона зроблена, як тракторець, файно. Тут мост грубий такий, коробка добротна. Тут ще примусове навісне стоїть. А от насос, розподільник, все. Бачите, навіть ті тяги на трьохточку, вони зроблені цельного листа заліза. Ми тут не зекономили. Так, звісно, тут не буде трьох котлів вам. От, но навіть колія йде 1,20 м. От. То, що, умовно кажучи, там від 3 до 3,5, там різні є моделі. От, можна взяти навіть від 2900 до 3,5, можна взяти от такі на задньому приводі з трьохточкою, або такі, або такі, або цей шифінг.
Вот, то в нас мотики, я на них в прошлый раз робив, я сьогодні зроблю такі побільше огляд. Вот, і зараз йдемо, покажу вам ще далі, що в нас іде по ціновій політиці далі. От, до речі, от є з передком такий самий. Вот, з передком буде 3700, не дорожче, но з передньоприводний кентавр. Отакий, бачите? Ну, конечно, корч корчом, но теж, типу, тут такі мости, рама, залізо, тут по залізу все в порядку. Тут більше от то, що зверху надето, то, як то кажуть, там нуждається, бачите, проводка, все, от там корч починається. А мотор 11-15, теж коробка та. Тут навіть ота стоїть від шифенга 244-го, роздатка і передній мост, кулаки. Тільки що він обрізаний, він вужчий. Він вужчий, але саме отут все дуже багато железа. Тобто, що не кричав. Тому, як то кажуть, мотор, коробка, мости ходить будуть. Вот, но проводка згниє і датчики у вас треба буде міняти. Сидіння теж таке на туалеті поставить, разве що, поставить нормально. Вот, ну так кажу по-чесному, хлопці. Вот, ну то зато теж ми там до 3600. Ну, я б краще все одно, от ця модель мені, ну особисто мені ВР, ця 244 не дуже подобається. А поясню чому. Тому що він дуже іде, цей радіус розвороту в нього маленький, тому що тут переднє вже йде, переднє ведуче йде, і у нього виворіт отако десь. Плюс без гідропідсилювача крутить оцей баранкою. Поняли? Такий мост шифінговський, по суті, він і є шифінговський. Дуже важко. Вот. І на ньому маневрувати то просто, ну, важко, то треба такі банки мати, поняли? Це трохи не то. Вот. Якщо також шифінг 244 можна, до речі, взяти теж, він там теж іде 4,5. Ну, він вже дорожче, понятно. Вот, коротше, від 4000 сінтайчики, трьохкотлові. Трьохкотлові сінтайчики від 4000, там є три різні моделі, ТРК, є ТРК X, там вроде ТРК 400, а X дорожче. Вот, іде. Я можу туди сюди помилятись там на 100 доларів, то я поняв, ціни міняються, я не виспався. От, тому так. Без передка з трьохциліндровою, з гібкою муфти, без ремнів. 6 на 2 коробка, така центральна, стандартна. От, ну і тут, бачите, вже файно так зроблено. Капот, крила. Вот, тут такі ось стандартні датчики. Ну, теж, звісно, корч, але в плані того, що вже нема ремнів, у вас буде зразу втикатися передачу, оберти буде тримати хорошо. Вот, і не будете втрачати ви зайвий час, пальне, нерви свої. Він не такий шумний, як шифінг. Ну, теж треба враховувати, що ті вони вузенькі йдуть. На ТРК можна ще колію підстроїти, ну, от на цих, які йдуть без передка. А якщо вже брати з передком, то там метр 10 крайня колія. Тобто саме широка метр 10, якщо брати з передком, такі во. Вот, з таких попроще. Ну і, звісно, такий трактор, щоб взяти вже собі Як то кажуть, щоб був вже трактор, вот, то вам треба, звісно, приготувати шестерку. Вот тако скажу, тому що шаг не крути. Сінтайк, до речі, такий з передком 5, вот, а тут вже вот такий Кентавр, Еска, Форте. Тут вже, да, воно дорожче, воно там вже там 5900, 6 зараз, все одно знижки. На Кентавр дуже файні знижки зараз, до речі. Вот, но все одно, тут вже колія 1,25 м, раз. Передній мост, бачите, ходова частина, вся йде. Задній мост, дві швидкості валовідбору, є навіть з двома гідропарами. От це уціньонні, вони йдуть, ну, уціньонні, знижка йде на РДшки, на такі. От, і тут дві гідропари йде. 8 на 2 коробка, там може бути бокова на бокова, но суть в тому, що немає гібкої муфти. Вже зроблено все по-людськи. Так само і тут, бачите, трьохточечка вже інша відрізняється. Так само і мост квадрат. От, то вже техніка має вагу тонну 300. Вона, по суті, вся йде шаблонна. Кентавр, РДшка, Оріон ще такий самий, Файтер, що там ще є, ДМТЗ, Скаут. Вот такі самі от популярні, Терафорс там ще є, поняли? Такі самі популярні.